Ти все ще спиш, народе мій, дрімаєш? Буває, як прокинешся зі сну, в молитві ревно руки простягаєш, а потім знов шукаєш марноту. Даю тобі сприятливі години, ще літо благодатне навкруги, тож не лінуйся пильно потрудитись, щоб плід мені вродити восени. Тобі здається, часу так багато, безпечністю себе ти огорнув, багато вчинків робиш за обрядом і думаєш, що жертву цю прийму. Мені від тебе подвигів не треба, бо все, що надприроднє, сам роблю. Я хочу поселитись в твоє серце, тебе любов'ю вічною люблю. Народе мій, будь вірним у завіті, дотримуйся того, що обіцяв. В тобі так прагну я відобразитись, щоб ти мене собою прославляв. Мене побачать тільки чисті серцем, тож очищай від бруду посуд свій, тебе наповню милістю доверху, в житті своїм усе мені довір. Ти не дивись, що на землі розруха, бо в небесах новий Єрусалим. Ревнуй, молись, я дав Святого Духа, щоби тебе наповнювати ним. Ревнуй сьогодні про дари духовні, які для тебе я приготував. Не бійся їх прийняти, будь готовим життя своє віддати на вівтар. Нехай земне тебе не привертає, ти подивись, народе, навкруги. Людей в гріхах багато помирає, а я так хочу всім допомогти. Хто їм покаже правильну дорогу? І хто розкаже про мою любов? Тебе, народе, вибрав я для того, щоб для сліпих ти став провідником. На ниві в мене є багато праці, і так бракує ще робітників. Народе мій, не час сьогодні спати, готуй знаряддя до останніх жнив.
Вже сон обвив людей кругом чимало, в немудрих дів пустіють каганці. Пильнуйте, щоби ви не задрімали, коли я повернуся уночі. Сьогодні не відкинь моє послання, ще будуть різні віяти вітри. Для тебе я готую вінець правди, ти ж вірність збережи і не засни.